Щоб знайти точки перетину двох графіків функцій, потрібно спочатку побудувати їх. Вводимо функцію першого графіка y дорівнює x плюс 2. Enter. Побудувалася пряма. Другий графік y дорівнює x в степені 2 мінус 1. Enter. Маємо побудову двох графіків. Один з них візьмемо, виставимо інший колір, для того, щоб нам було зручніше переглянути. Ці два графіки є. Як поставити точно ось цю точку, де в нас знаходиться перетин цих двох графіків функцій? У мене на панелі інструментів є інструмент точка і є різновидності отримання цієї точки. Вибираємо пересічення, перетин. Наводимо на пряму і на параболу. Кожна з них має засвітитися. Тоді я можу поставити точку на перетині цих двох графіків. У мене утворилась точка, координати цієї точки зображені ось тут. Так само наводимо на ось цю точку, щоб в мене з'явилося засвічення оцих двох графіків. І натискаємо ліву клавішу мишки. Утворилась друга точка. Ми маємо координату х першої точки, координату х другої точки. Маємо координату y першої точки, координату y другої точки. Ми знайшли координати точок перетину двох графіків.